Ми вже перетнули позначку в рік з того моменту, як Україна у великій війні гідно бореться за свою незалежність. А українці вражають увесь світ мужністю, сміливістю та взаємопідтримкою один одного не тільки на полі бою, але і у тилу. Наступний сюжет про пані Людмилу із Лисичанська, яка знайшла у Клиновому не тільки прихисток, але і справжніх подруг. Як жінка виїжджала із Луганщини, чому опинилася на Сатанівщині і як їй живеться у Клиновому, знають наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Майже рік луганчанка Любов Андріївна мешкає на Сатанівщині у селі Клинове. Має там родичів, але приїхала жінка не в гості. Рятувалася від війни, яка прийшла в Лисичанськ в перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого.
Дуже страшно було, як почали бомбити город. І <clears throat> у мене піднялось велике давлення, і я чуть не вмерла в той день. Скора мене спасала. Здоров'я не дуже дозволило, і ми вирішили виїхати.
На Хмельниччині неочікувано для луганчан на їх біду відгукнулися не тільки близькі, але й односельчани.
Як сюди приїхали, нам дуже люди стали самі приходити до нас. І приходили, і приносили, і ми так общалися. Я з ними так подружилася, вони мені як рідні.
Серед тих, хто одразу долучився до допомоги родині Любов Андріївни, клинівчанки пані Анісія та пані Людмила.
Почули, що вони до нас приїхали, пішли до неї. І ми почали ними опікуватися.
І ми все щодня до мене приходить, я туди йду. <laughs> До них подружилися.
Ми розуміємо, ми вдома, а на них напала біда.
Жінки підтримують родину вимушених переселенців не тільки продуктами, але й щирим спілкуванням. Знаходячись далеко від рідного дому, Любов Андріївна знайшла у Клиновому не тільки прихисток, але й справжніх подруг.
Такі люди добрі, що я добріших людей я не бачила.
Ще би вони прийшли.
За доброту та підтримку пані Любов намагається хоч чимось віддячити клинівчанкам. І не тільки їм, але й нашим захисникам, які виборюють для неї можливість повернутися додому.
Вона нам взамін носки в'яже. Пов'язала, подавала і мені щось три парі, Люсі, сусідам.
Наразі Любов Андріївна не має зв'язку ні з ким в Лисичанську. Інформація про рідне місто доходить уривками.
Я знаю, що у сина хата згоріла, квартира згоріла, бо попав снаряд і згорів увесь стояк, як то кажуть. І в нього згоріла квартира. А за нашу ми не знаємо, є там що чи немає.
Але не дивлячись на звістки про великі руйнування в місті, пані Любов, як і більшість українців, що залишили рідні домівки, живе в очікуванні перемоги та повернення додому.
Хочемо повернутися і чекаємо перемогу. Хочемо, хочемо і хочемо додому.